Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами пограємося зі звуками і навчимося краще чути один особливий звук.
Але спочатку давайте пограємо. Я буду квочкою, а ви мої курчатка. Подивіться уважно на екран. Зараз я покажу вам, скільки курчат вибігло до квочки. Ваше завдання – видати стільки звуків пі, скільки курчат ви бачите. Наприклад, якщо я показала, порахуйте. Вірно, двоє курчат. Ви скажете скільки разів? Двічі. Проказуйте. Пі-пі. А якщо курчат, порахуйте скільки? Чотири, то треба дружно сказати. Прокажемо разом. Пі-пі, пі-пі. Готові? Тоді починаємо. Скільки курчат? Так, одне. Кажемо. А тепер скільки? Правильно, три. Кажемо всі разом. А тепер скільки курчат? Дружно скажіть. Молодці, мої курчатка, ви уважно рахували і гарно озивалися. Квочка дуже рада, що її курчатка такі голосисті і слухняні. Подивіться, ось у мене є паличка. Хочете казочку? Тож слухайте. Жила собі паличка-виручалочка. Чому виручалочка? Та тому, що завжди приходила на допомогу і тваринам, і людям, дорослим і дітям. Одного разу мама попросила паличку-виручалочку допомогти їй вибити килим. І з радістю взялася паличка-виручалочка за справу. І всі почули її звук П, П, П. Чому паличку всі звали виручалочкою? Який звук виходив у палички, коли вона вибивала килим? Вірно, звук палички-виручалочки звучить П, П, П. Пісеньки не виходить. Цей звук не можна ні потягнути, ні проспівати. Він ніби вибухає.
Давайте подивимось, як народжується звук П. Спочатку зімкніть губки міцно-міцно, наче дверцята закрилися. А тепер трішечки відкрийте їх і випустіть повітря. П, П, П. Покладіть долоньку біля рота. Відчуваєте, як виходить повітря? П, П, П. Це наш звук П. Щоб ми могли записати цей звук, люди придумали спеціальний знак – букву П. Познайомтеся із буквою П. Подивіться, на що вона схожа. На ворота, на лавку, на місток. Послухайте віршик. Гарні хлопці молодці. Закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладину поклав. Втіха наша дітворі, буква П вже у дворі. Давайте пальчиком у повітрі намалюємо букву П. Запам'ятайте, звук П глухий, приголосний, його позначає буква П. Малята, пропоную пограти у гру. Ваша задача – уважно слухати. Я буду вимовляти різні звуки. Якщо почуєте звук П, плескайте в долоньки. А якщо інший звук, тихо сидимо, нічого не робимо. Починаємо. П, П, П. Так, плескаємо. А. Мовчимо. М, М, М. П, П, П. О. П, П, П. У. С, С, С. П, П, П. Молодці, малята! Ви уважно слухали і правильно реагували на звук П. Наступна гра називається «Де звук?». У нас є смужка. Початок, середина, кінець. Я скажу слово, а ви покажіть, де живе звук П. Промовляємо. Суп. Так, звук П стоїть в кінці слова. Капуста.
Звук П стоїть всередині слова. Павук. Вірно, звук П стоїть на початку слова. Малята, ви розумнички. Зараз ми будемо уважно слухати слова і шукати у них звук П. Якщо ви почуєте цей звук у слові, треба буде плеснути в долоньки. А якщо звуку П немає, сидимо тихо. Готові? Папуга. Є у слові звук П? Разом повторимо. Папуга. Так, є звук П. Отже, плескаємо в долоньки. Сонце. Є звук П. Повторимо разом. Сонце. Ні, немає звука П. Сидимо тихо. Парасолька. Повторимо разом. Парасолька. Є звук П. Так, є. Вікно. Повторимо разом. Вікно. Є звук П? Ні, немає. Кіт. Є звук П. Пальто. Є звук П? Вірно, є. Молодці, малята, ви уважно слухали. Малята, сьогодні ми станемо маленькими художниками. Ми будемо малювати слова, у яких чуємо звук П. Наприклад, слово підкова або пінгвін. Чуємо у них звук П? Так, він тут є. Ось я намалювала підкову та пінгвіна, щоб показати, як це може виглядати. А тепер ваша черга. Подумайте про слово, у якому є звук П, і намалюйте його на папері або в зошиті. Можна намалювати улюблений предмет, тваринку або річ із цим звуком. Після малювання можна показати малюнок батькам. Скажіть, малята, у яких словах ми знайшли звук П?
Яка буква позначає звук П? Щоб запам'ятати букву П, викладіть її з паличок або з камінців.
Молодці! Ви сьогодні гарно працювали і добре слухали. Я вами дуже пишаюся. До нових зустрічей, малята! До побачення!